Докази у справі вбивства школярки Діани Хріненко досліджує колегія суддів та присяжні у Кіровському районному суді Кропивницького. Засідання у цій справі тривають четвертий рік. шістнадцятирічна жителька села Суботці Кропивницького району Діана Хріненко зникла двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року після святкування Дня Незалежності. Пошуки школярки тривали півроку. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого за дванадцять кілометрів від Суботців знайшли рештки тіла людини та фрагменти одягу. Те, що вони належать Діані, підтвердили три експертизи. Підозрюваного у вбивстві дівчини затримали у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого в Польщі. Це житель сусіднього села Новотрепівка Микола Середніцький.
До вказаного <clears throat> кримінального правопорушення може бути причетний Середніцький Микола Миколайович, житель Кіровоградської області, зазначається його адреса, який у користуванні має автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль п'ять червоного кольору. Оскільки в ході допиту співмешканка останнього стало відомо, що в період з двадцять четвертого нуль восьмого вісімнадцятого по двадцять п'яте нуль восьме вісімнадцятого вона разом з Середницьким Миколою Миколайовичем перебувала в себе вдома. Але в ході проведення аналізу деталізації телефонних з'єднань з'ясовано, що Середніцький в нічний період часу з двадцять четвертого нуль восьмого вісімнадцятого по двадцять п'яте нуль восьме вісімнадцятого постійно переміщується по території Знам'янського району, а на момент скоєння злочину перебуває в селищі Суботці.
Зі слів прокурора, це стало підставою для обшуку автомобіля, яким користувався обвинувачуваний.
З метою відшукання золотих та срібних прикрас, а також з метою відшукання слідів крові, волосся, предметів, за допомогою яких були спричинені тілесні ушкодження, виявлені та вилучені чохли від підголовників червоного кольору, гігієнічна помада та поліетиленовий пакет, в якому знаходяться два кротини з нитки чорного та червоного кольору, браслети, браслети з нитки червоного та чор-, чор-, чорного кольорів. Два полімери у вигляді бусинок зеленого кольору, один полімер у вигляді бусинки синього кольору, один красно, червоного.
Адвокат обвинувачуваного Олександр Урсаленко спілкувався з судом відеозв'язком. Вважає, не всі докази можуть бути прийняті до обвинувачення.
І от згідно К П К, згідно вообще порядку проведення таких обшуків і вилучення речових доказів, не було описано жодним чином, які чохли вилучались, якого кольору, якого розміру і взагалі, що мається на цих чохлах. Тобто були вилучені якісь предмети без описання їх, так сказати, щоб можна було впізнати. І, і візуально на їх нічого неможливо було, так сказати, бачити, а просто вилучалися як для статистичних цілей.
На засідання не з'явились четверо свідків.
Невідомо, чому саме вони не з'явилися в суд-, в сьогоднішнє судове засідання. Можливо, у зв'язку з тією ситуацією, що зараз на території України введено воєнний стан, у зв'язку з цим вони не можуть з'явитися, оскільки була інформація, що один із свідків пішов служити до Збройних сил України на даний час. Ну, вона не підтверджена, а також буде зроблено відповідний запит, щоб дізнатися.
Справу продовжать слухати дев'ятнадцятого вересня. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.